Ось, якщо казати про чиновників, а всі ви знаєте, що чиновник по факту, по своїй суті, він ніколи ні за що не відповідав. Але при цьому він отримує заробітні плати. Він може розказати про щось, про якісь моменти, зіслатись на якісь причини, але в заробітній платі він не програє. А він отримує те, що йому належить. Так ось, за даними Міністерства фінансів, в січні місяці в центральних держорганах влади заробітну плату отримувала 21 771 особа. От уявіть оцю цифру, оцих чиновників. І всі вони отримували так звані серйозні заробітні плати, не мінімальні, а які наголошують про те, що дані цифри можуть їм дозволити жити, по-справжньому жити, а не існувати. І ось ця толпа отримує такі заробітні плати. Лідером по заробітним платам є Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Там працює 532 особи. І ось там середня заробітна плата більше 90 тисяч гривень. Більше. Далі йде НАЗК. Середня заробітна плата 79,4 тисячі гривень. Антимонопольний комітет 77,4 тисячі гривень. Міністерство цифрової трансформації 65,8 тисячі гривень. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку 65,6 тисячі гривень. Це тільки середня заробітна плата. Як ви вважаєте, як буде себе чиновник почувати? У нього все добре. У нього склалося життя, і він буде триматися за свою посаду, незалежно від обставин. Він буде робити все, аби отримувати ось таку заробітну плату. А хто як живе, як живе населення, для нього це інший світ. Він живе в своєму світі, в своїх мріях, в своїх перспективах, в майбутньому. Тобто, розумієте, це розподіл між людьми. Багаті і бідні. І ось, які ж найнижчі заробітні плати? Державна служба з питань геодезії, картографії та кадастру 35,8 тисяч гривень. Державна служба